Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів чергову телефонну розмову з командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. На початку розмови поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ситуація залишається складною і має тенденцію до загострення. Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках. Маємо численні дані про підготовку північнокорейських військовослужбовців до участі у бойових діях на боці російських військ. В ході розмови американська сторона підтвердила неухильне дотримання взятих зобов'язань щодо забезпечення Сил оборони України задекларованою номенклатурою озброєння та військової техніки. Принагідно подякував нашим партнерам за послідовну та неухильну підтримку України.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the Supreme Allied Commander Europe and the Commander of United States European Command General Christopher Cavoli.